Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Solis двадцять шість Extra з ґрунтофрезою Solis один і п'ять. Тракторець на двадцять чотири кінських сили, повнопривідний, трьохциліндровий, з двигуном Mitsubishi. Два режими валу від відбору потужності, трьохточка. Тракторець коштує дев'ять тисяч вісімсот доларів. Фреза коштує тисячу триста п'ятдесят доларів. Тракторець їде працювати в Кіровоградську область. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Доставка завжди мініагро безкоштовна. Гарантія два роки або тисячу мотогодин. Всім гарного дня. До побачення. Слава Україні!